Вітаю вас, діти! На минулому занятті ми з вами говорили про дім, оселю та меблі. А як ви думаєте, звідки меблі появилися у вас вдома? А де беруться іграшки, які живуть поруч з вами? А одяг? А де можна придбати продукти? Зараз ми з вами про все це дізнаємось.
У крамниці на касі ми можемо побачити продавця, який продає товар покупцям. Діти, пригадайте, що бере мама, коли йде до крамниці? Мама бере гаманець та гроші. Без грошей у крамниці нічого не продадуть. А зараз ми познайомимось із новим словом товар. Усе, що продається у крамниці, називається товар. Як називають усі предмети, що продаються в магазині? Молодці! Товар. Діти, якщо у крамниці продають одні продукти, то як можна назвати цю крамницю? Правильно, це продуктова крамниця. А якщо іграшки? Молодці, це іграшкова крамниця. А якщо продають одяг? Це буде крамниця одягу. А якщо продають одне взуття? Це буде взуттєва крамниця. Крамниці, діти, можуть бути великі та маленькі. Діти, біля вашого будинку є крамниці? Вони великі чи маленькі? Пропоную пограти в гру «Крамничка». Я буду показувати вам товар, а ви повинні сказати, в якій крамниці його можна купити. Де можна купити торт? Правильно, в продуктовій крамниці. Де можна купити ляльку? Правильно, в іграшковій крамниці. Де можна купити гумові чобітки? Молодці, у взуттєвій крамниці. Де можна купити хліб? Правильно, в продуктовій крамниці. А де ми купуємо штанці? Молодці, в крамниці одягу. Де можна купити туфлі?
Правильно, у взуттєвій крамниці. Де можна купити сукню? Правильно, у крамниці одягу. А де можна купити іграшковий автомобіль? Молодці, в іграшковій крамниці.
Тепер ви знаєте, як називаються крамниці і те, що в них продається. А розкажіть, будь ласка, нам, яка крамниця вам подобається найбільше і чому, і що ви там придбали. Будемо чекати ваших відео. До побачення!